Помічник Юлії Тимошенко, латентний півень Едік Коваленко, для пафоса представляючись співробітником Головного управління розвідки, розповідає, що нібито з якоюсь кримінальною групою, з його слів, тримає місто Дніпро, принижуючись, як ганчірка, бігає за хлопцем у бік, бреше всім, що мільйонера з нього зробив, а сам випрошує у нього відсмоктати. 30 років гнида Коваленко працював з аферистами і бандитами у Дніпрі. Вони відмивали кошти і відбирали майно у людей. І тут різко ця сволота нібито стає патріотом. Кому він бреше? Займаючись охоронною діяльністю, Коваленко побачив, яке обладнання має спецслужба ЦРУ, і зрозумів, як він може його використовувати у злочинних цілях. Ще при владі Порошенко через зв'язки завербувався шнирем до іноземних спецслужб. І зараз паскуда використовує це обладнання для тортур над українцями, задля рознесення інформаційного сміття та розваги разом із американськими півнями ЦРУшно-задніпривідними спецслужбами влаштовують пси-терор простим людям. Коваленко знущається з дітей і дорослих, як з худоби. У спортлайфі в Дніпрі до больового ефекту опромінюють ЦРУшними електромагнітними та торсійними генераторами українців, подають хвилі через мобільний телефон і міські ретранслятори, сильно звужують судини, заважають українцям думати, погіршують пам'ять і розумові здібності, викликають нудоту та інші неприємні фізіологічні відчуття. Фото помийного кубла на аватарі. Мешканці Дніпра, хто спілкується з цією мерзотою Коваленко, який із ЦРУшниками труїть дітей? Подумайте, навіщо вам цей недороб Коли вже ця мерзота нажереться і обригається своїми плітками. Зробіть відписку безрадісному історику та поширте це відео, щоб усі дізналися правду.